Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати, яке у нас є хазяйство маленьке. Це у нас 6 індокачок. Їм сьогодні місяць. Росли вони у нас в ящику цілий місяць. Зараз ми їх виносимо вже на землю. Виносили на город, але скопали під помідори. Зараз вони у нас вже такі сітці. Плануємо завести в село на травичку, щоб паслись. Вже вони підросли. Ще трошки, я думаю, їх вже нічого не вкраде. Ніяка сорока. Ну, ще може якийсь коршун вкрасти. Було 8. Одне задушила качка, одне саме захололо, намочило живота, а 6 вижило. Це їм сьогодні місяць, 23 травня. Там ще в нас дві качки сидить на яйцях, а їхня мамка, я не давала їй їх, щоб водила, то вона походила, походила, вже знов несеться, знов буде, напевно, сідати, я думаю. Вона непогана, спокійна качечка. Такі у нас каченятка. Годуємо і корм, це вже почали підмішувати таку дроблений ячмінь, кукурузка, пшеничка. Такі непогані, я дивлюся, непогані качечки. Подивимося, може щось з них лишимо на сім'я. Оце у нас сидить голубка на черешні. Дуже низько. Я переживаю, щоб коти її не зловили. Зробили гніздо з вишень, гілочки з сухих вишень носили і сидить. Скільки вона тут буде сидіти, не знаю. Це в нас на черешні. А ще в нас одне гніздо є на груші. Зараз я покажу. А тут голубка відлетіла. Дивлюся, вже одне вивелось голубенятко, а одне ще яєчко є. Сиділа на двох яєчках. Хоч би їх тут коти не половили. Побачимо, чи висиде воно друге, чи там завмерло воно. Буду вам показувати.
А це у нас чотири кролики. Біла і сіра кролички, а два чорних кролики. Взагалі ми не держимо кроликів, але це подарок. То мусимо вже подержати, побачимо. Може, на осінь лишу, кролички дуже гарні. Ця голуба така красива. Кролі чорні, трошки полохливі. І біла кроличка. Похожа на каліфорнійську, не знаю, який це вид. І мені дуже подобається оця голуба, сіра така. От. Це у нас чотири їх є. Такі зайці. Зайці трохи полохливі, не йдуть до рук. Годуємо сіном, кукурузою і водичкою. Кукурузу в качанах даємо. Ячмінь трошки в зерні. Ось такі у нас. Їм вже десь, мабуть, місяців 2 чи до 2. Такі у нас діточки. А внизу сімейство кур. Тут десь 20 з лишнім курок. Це вони тут сидять. Тут відпочивають за сіткою. Тут сидять. Трохи тісно. Мабуть, заберемо в село половину, а може, і всі. Ще одна сім'я білих. Одна качечка вже нанесла, сидить. Ця нанесла, але захворіла, то яйця віддала чорній. Поки гуляє. Це вони. Там сім'я рябих, а тут сім'я білих. Ось таке у нас хазяйство. Це шило не дає мені нічого робити. Оце шило. Оце шило. Не кусайся. Приближається той день, коли нам мають дати дві таких тваринки. Що ти?
Молодець, молодець. Так. Давай, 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 давай. Ну, таке в нас маленьке господарство. Но саме головне з цього господарства у нас Луна. Луна. Це гвоздь програми. Давай, давай. Давай, давай. Ой, молодець. Віддавай. Ще, друзі, наближається той день, коли нам мають дати дві тваринки. Я вже говорила. Давай, давай. Таких тварин у нас ніколи не було. Як з ними себе вести, як їх, я не знаю. Буду показувати, що це за тваринки. Може, хтось відгадає? Пишіть в коментарях. Завтра, напевно, ми поїдемо їх забирати, тому що вчора вже позвонили, щоб ми забрали. Сьогодні у нас не виходить. Завтра заберемо і зразу повеземо в село на дачу. Друзі, хто може, напишіть в коментарях, що це за тваринки. Буду дуже рада вашим коментарям. Всім пока-пока.